Сьогодні ми розберемося, яка була справжня ціль смерті, чому смерть насправді врятував кота, та в чому смерть та Перріто пов'язані між собою. І так, це кіт у чоботях останнє бажання, і так, це я зараз на вашому екрані, тож з вашого дозволу я поділюся з вами своїми думками, теоріями щодо цього персонажа. Смерть є головною родзинкою цього мультфільма та разом з концепцією дев'яти життів кота ідеально доповнює історію та виконує свою роль на всі 100. Для початку пропоную переглянути взагалі поняття того, що смерть є лиходієм в цій історії, тому що це далеко не так і він ніяк не показував себе з такого боку. Смерть за весь фільм не вбив нікого та не зашкодив нікому, крім кота. Навіть коли він пустив вогонь, який мав би по ідеї блокувати кота від втечі, тобто очевидно, що цей вогонь дуже небезпечний та смертельний, напевно, цей вогонь напряму вдарив по Перріто та нічим йому не зашкодив, а просто відкинув його від кота. Тобто смерть в цьому моменті, очевидно, беріг життя та здоров'я Перріто. Йому було важливо не нанести йому ран чи вбити його. Тож смерть – це смерть, так, що ви ще від нього хотіли? Він, можливо, не найприємніший персонаж, далеко не найприємніший, але й не складає враження саме лиходія. Для мене він більше схожий на антигероя, і цим він тільки більше мене захоплює та здається наповненішим. Як особистість, смерть є достатньо спокійним, впевненим в своїх силах, розумним, дивним в цікавому плані, тому що його погляди та бажання дуже чужі та незрозумілі для більшості персонажів. І в цьому всьому полягає, по суті, його харизма. Він передає саме ті емоції та саме ту експресію, яку можна очікувати від того, хто виконує роль смерті. Це все разом з його чарівним, неймовірно пропрацьованим дизайном робить смерть таким цікавим, притягуючим всю увагу глядача та повноцінно завершеним. Він ідеальний в своїй ролі. Йому більше нічого не додати і не забрати. Мені, чесно скажу, було його мало. Хоч він і був каталізатором основних подій, з'являвся тоді, коли потрібно, та кожен раз рухав сюжет та посил від авторів все далі, однак самого його було, дуже мало. Але я цим задоволений, бо тільки таким чином смерть зміг створити навколо себе такі унікальні враження. Що я маю на увазі? Дивіться, ми не знаємо про нього особисто майже нічого. Нам показують його тільки з боку погляду на нього когось іншого, в більшості кота. У Горнера, наприклад, який в цій історії є лиходієм, була арка, де нам просто показували, чим він займається, про що думає, та в цілому він ділиться таким чином з нами своїм внутрішнім я і внутрішнім світом, доволі гнилим, але окей. Смерть – це єдиний, в кого немає таких моментів. Кожен раз, коли він в кадрі, він завжди для нас максимально чужий, незрозумілий та лякаючий. Це чудово нам передає та показує, який ефект складає він на кота. Ми таким чином можемо самі краще відчути, що саме відчуває кіт до смерті. Бо майже завжди ми бачимо цього персонажа якраз з його погляду. Смерть – це персонаж-загадка, і саме ця загадковість тримала інтригу весь сюжет. А після закінчення, без додаткових пояснень, смерть продовжить цікавити глядачів, бо їм в хорошому плані було його мало.
У мене немає сумнівів, що смерть – це саме що буквально смерть. І протягом фільму нам це все більше підтверджували. І чим більше нам розкривали цей його аспект, тим більше його ціль просто вбити кота, бо він не цінував своє життя, здавалася дивною для мене та нелогічною. Подивившись цю картину повністю, я можу з впевненістю сказати, що це не була ціль смерті від самого початку. І про це свідчить декілька фактів. По-перше, смерть не вбив кота до фінальної битви, хоча спокійно міг це зробити. Він набагато сильніший за кота та буквально є всюди водночас. Він телепортується куди завгодно та від нього просто неможливо втікти. По-друге, помітьте, в які саме моменти з'являється смерть. Бар, в якому кіт опився знову молока і замовив найміцніший напій. Переслідування охоронців Горнера, де йому дуже пощастило, що ведмеді його не вбили, і він приземлився прямо у візок, який зм'якшив його падіння. Битва з людьми Горнера та ведмедями, в якій його кілька разів дуже легко могли вбити. Кришталева пастка, яка переконувала кота не змінювати своє ставлення до життя та яка продовжувала накручувати йому думки про те, що саме кількість життів формують його і без них він ніхто. Ну і фінал, де смерть знову дав коту максимальний тиск, від якого кіт не зламався і став сильнішим, та таким чином був точно впевнений в своєму виборі. І цей вибір не стосується кількості життів, тут чим більше, тим в будь-якому випадку, звичайно, краще, а самого ставлення та відповідальності до цих життів у кота. Скільки б в нього тих життів не було, чи 9, чи одне, смерть не з'являвся весь час, поки кіт був в безпеці. Всі ці деталі вкупі протягом всього фільму кричать буквально нам про одну дуже важливу деталь. Це не смерть переслідував кота, а кіт знову і знову приближався до нього. І смерть в цій ситуації просто виступав як таким знаком тривоги та небезпеки. Він ніби всім своїм видом кричав коту: ти знову ризикуєш, не задумуючись про наслідки. Якщо продовжиш таким самим чином зараз, помреш. Що завжди змушувало кота якраз запобігти смерті, втікти від смерті. Як буквально від нього як персонажа, так і в цілому від своєї смерті. Припинити пити, отримати панічну атаку, після якої він зміг переосмислити багато речей та відкритися Перріто, втікти з поля битви, на якому він був дуже розосередженим і тому міг легко померти, обірвати думки про те, що настільки розважливе ставлення до життя – це круто, бо це не круто для кота. Навіть якщо він отримає ще 9 життів і повернеться до моменту до, рано чи пізно він знову приведе себе в цей жахливий стан. І я гадаю, що рано в цьому випадку набагато вирогідніше, ніж пізно. Також під час битви смерть, очевидно, не мав цілі кота вбити. Всі гострі удари були або по його одязі, або щоб зробити легеньку подряпину. Коли це мав бути кінцевий удар в фіналі, він чомусь вдарив його саме цього разу тупим боком клинка, даючи таким чином коту шанс заблокувати цей удар кінжалом м'яколапки. І навіть якби кіт цього не зробив, цей удар в будь-якому випадку не був би для нього смертельним.
Тож вбити кота смерть точно не хотів. Налякати так, він справді від цього отримує задоволення. Однак, думаю, це точно не основна причина, чому смерть все це робить. На мою думку, смерть виступає в житті кота в цій історії більше як рятівником. І в висновку він, ну і не тільки він, а всі ці обставини в його житті, навпаки, врятували життя коту. Смерть був каталізатором цієї зміни для кота. І я зараз тут точно не кажу, що цей спосіб, та ба більше те, як це виконував смерть, є гарним вибором чи є чимось хорошим. Він любив тиснути на кота там, де можна було без цього обійтися, він любив знущатися з нього, бачити, як кіт, який завжди казав фразу «бійся мене, якщо наважишся», та який постійно наголошував на тому, який він безстрашний, панічно боїться його та тікає. Смерть рятує в якомусь сенсі, але рятує за достатньо високу ціну. Однак давайте заглянемо в початок фільму, де доктор пояснював коту по суті майже те саме, що доніс смерть, тільки хорошим та турботливим способом. Кіт його послав, якщо коротко. Давайте разом спробуємо відповісти на таке питання. Що інше могло допомогти коту зрозуміти ці важливі для нього в першу чергу речі без всіх цих травматичних подій? Хочете, напишіть свою думку в коментарях, я обов'язково прочитаю. А ось я схиляюся до думки, що деколи без того, щоб зруйнувати, неможливо побудувати щось нове. І це був якраз випадок кота, якому звичайні розмови допомогли б не більше, ніж напис на упаковці цигарок, що вони вбивають для затятого курця. І розібравши це все, я розумію, наскільки це вау, наскільки справді це цікавий був сюжет і наскільки смерть в парі з котом підняли важливу та цікаву тему. Тему того, що щасливе життя не складається тільки з радості, бо якби кіт не отримав весь цей біль, він би і не отримав всю ту радість та насолоду після нього. Він не отримав би урок та просто рано чи пізно сам себе вбив і, думаю, набагато швидше, ніж будь-хто інший, як нам показує тенденція. Саме цей біль, страх та бажання вберегти своє життя показали коту, що йому є що вберігати, йому є за що боротися, щоб жити. Також навчили його цінувати не те, що він просто дихає, а те, що він відчуває при цьому. І це вау, і це круто, і це супер, це дуже класна тема. Однак, при чому тут взагалі Перріто? Бачите, склалася така ситуація, що тільки Перріто в цьому фільмі найбільше схожий зі смертю, тим якраз що дуже відділяється на фоні інших. І він єдиний персонаж, який також по-цікавому дивний, однак зовсім в протилежному плані. А також, знову помітьте, Перріто з'являється в житті кота тоді, коли кіт проходить свій період застою в бажанні вберегти своє життя. І він з'явився прямо перед тим, як прийшли ведмеді, які дали йому ідею з відновленням своїх 9 життів. Кіт був дуже здивований тим, що Перріто добрався самотужки до замку Горнера, і я не думаю, що це було тільки для комедійного моменту.
Потім, коли смерть довів кота до панічної атаки, саме Перріто був тим, хто заспокоїв його та поговорив з ним про його почуття. Таким чином дав йому розуміння, чого він хоче від цього життя, та підштовхнув його до цього. Так, Перріто не зробив у цій ситуації, по суті, майже нічого особливого. Він просто підтримав та вислухав його думки, які самі собою не могли просто пробитися в його голові скрізь хмари упереджень щодо себе. Саме Перріто дав йому листок з бажаннями прямо перед тим, як прийшов смерть, що звичайно могло бути ненавмисно, однак в той самий час саме ця дія Перріто поклала кота перед прямим вибором. Саме Перріто є абсолютною протилежністю стресу, болю та травм як смерть, а навпаки, він є символом спокою, загоєння, розслаблення, прийняття та розуміння себе, прийняття та розуміння інших. Смерть травмує, а Перріто, чи можемо краще сказати, життя, лікує. І так, мені здається, цих фактів достатньо, щоб хоча б припустити, що Перріто є життям в цьому всесвіті. Або, принаймні, що ще цікавіше насправді, на мою думку, він відіграє символічну роль життя, таким чином показуючи, що смерть одна, а життя є всюди і є в нас всіх. І в наших силах проявляти його в собі та проявляти його в інших. Також цікавий символ – це те, що Перріто та смерть є представниками псових, що ніби одразу якось підсвідомо натякає на якусь пов'язаність між ними. Також непоганим натяком є те, що єдиний, з ким смерть взаємодіяв, крім кота в цьому фільмі, був саме Перріто. Саме його від кота смерть відкинув вогнем. І Перріто весь фільм, на відміну від смерті, який показував, що буде, якщо не цінувати життя, показував, а що буде, якщо цінувати життя. Він всім своїм прикладом, своїм теплом та добротою, своїм відчуттям життя в моменті та легкого, а не легковажного, як в кота до нього ставлення, показував персонажам, таким як кіт, М'яколапка, Златка, що можна цінувати момент. Можна не зациклюватися тільки на негативі в своєму житті, можна як рухатися до цілей, так і жити зараз, або ж взагалі нікуди не рухатися, якщо не хочеш, якщо тобі вже добре. Перріто символізує прийняття та любов до неідеального, любов до себе. Він всім своїм прикладом є неідеальним, як життя. Воно багатогранне, деколи болюче, деколи складне, деколи незграбне, деколи смішне, деколи неприємне та дивне. Однак в той самий час воно таке унікальне, для кожного різне та наповнене. Деколи також воно може бути і теплим, і добрим, щирим та приємним. Також чудовий символізм, який я помітив, це що на відміну від смерті, ім'я якого говорить саме за себе, Перріто не має імені, бо і життя не можна назвати чимось одним, не можна дати життю якийсь один всенаповнюючий це визначення сенс. Бо життя, на відміну від смерті, у кожного різне, і кожен має сам вибирати, як він своє життя називає та що це для нього означає. Деколи біль просто біль, без причини, на який ми не заслуговуємо. Деколи біль висновку робить нас тими, ким ми є зараз. Деколи біль допомагає впоратися з проблемою, а деколи Він – це єдине, що може нас врятувати. Однак в той самий час будь-який біль не буде мати ніякого сенсу та користі без турботи, щирості та доброти, яка ці травми зможе заповнити та загоїти. Кіт не переміг би смерть як без допомоги самого смерті, так і без турботи про нього М'яколапки та Перріто, та в першу чергу його турботи про нього самого. Бо життя, любов, турбота та будь-що такого плану знаходиться в першу чергу в кожному з нас. І ми можемо давати це собі. В першу чергу це ми, ті, хто гоїть свої ж рани. І хто б що збоку не казав чи не робив, саме ми у висновку вирішуємо, хто ми та що ми хочемо щодо цього відчувати. Перріто в більшості, на відміну від смерті, не робив нічого активного, коли допомагав іншим. Він просто був поруч, давав своєю поведінкою приклад, а всі процеси загоєння та змін на краще зробили персонажі самотужки. Тож висновку такий персонаж, як смерть, разом з Перріто, чи можна сказати життям, каже нам, що деколи без болю, на жаль, не буде ніяких змін. Однак без насолоди, любові до себе та тепла, одні тільки рани точно не приведуть до змін на краще. Це дуже цікава, дуже нестандартна думка. Я, як і завжди, не буду казати, чи вона правильна, чи ні. Я хочу, щоб ви робили висновок самотужки. Тож так, хочете робіть його самотужки, хочете не робіть. Ваше життя, ваші правила. Йоу. Також хочу подякувати меценатам цього каналу за його підтримку. Я дуже вдячний, що все більше вас підтримує мій канал. Я це дуже сильно ціную, та для мене це настільки важливо, що ви не уявляєте. Саме ви даєте мені можливість та мотивацію рухатися далі, займатися тим, що я люблю, та продовжувати все це робити не тільки для себе, а й для вас. Щиро дякую. Також обов'язково не забувайте підтримувати нашу армію. Будь-яка гривня все одно гривня, і все одно це буде дуже корисно. Посилання, як завжди, є в описі. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе, як ціную всіх вас я. Обіймаю вас міцно-міцно і бувайте. Зустрінемося в наступних відео.